Вітаю із святом рідної нашої української мови і бажаю всім стати на її захист, бо сьогодні, як ніколи, вона потребує того захисту. Тому і вірш називається «На захист мови». Вставайте, люди, бороніть, як матір, компромісів нехай не буде в питанні мовному завзятім, хай осторонь ніхто не йде, бо хочуть задушити мову в обіймах братніх назавжди. Ту калинову причудову на захист станьте у ряди. Невже залишимо матусю у наймах у чужих людей? Таке подумати боюся. Не слухайте чужих речей, бо хто сильніше, того право, такий закон у світі є. Чому не захистить держава, невже і сили не стає? Хіба ми проти інших націй? Та ми лиш тільки за своє. Зійшовся світ клином неначе на язику і дихать не дає. Нехай живуть собі народів мови, хіба ми проти, та ж бо ні. Але державними ніколи не стануть 100 в одній сім'ї. Чому не вимагають цього ані угорці, молдовани, інші з них? Бо в кожного народу є своя дорога, і кожен до свого привик. Та чому язику великі привілеї в державі українській надають? Державу має він свою, і нею 140 мільйонів говорять. Бо так привикли до експансії, готові обійняти світ, вдаються увесь час до провокацій на протязі століть. На захист матері стіною станьмо, єдиною державною буде, і клятву вірності їй даймо, двомовність не пройде. Слава Україні!
Вашій увазі пропонується заява від учасників нашої конференції. Ніхто нічого не казав.
Зачитайте.
Послухаємо дві хвилини там читаємо.
То швидко послухайте.
Добре? Заява учасників науково-теоретичної конференції «Українська писемність і мова - основа розвитку і утвердження української державності, нації». Шановні українці, шановні громадяни України, дорогі мукачівці! У Верховній Раді зареєстрований законопроект про мову в Україні, зберігаючи за українською лише епітет «державна», автори цього законопроекту регіонал Єфремов, комуніст Симоненко, Литвинівець, Гриневецький мають реальну мету – створити інструмент витіснення української мови з усіх сфер суспільного життя, всупереч основному закону держави, рішенню Конституційного суду України від 14 грудня 1999 року, яке є обов'язковим до виконання на всій території України, остаточним і не може бути оскарженим.
Автори указаного законопроекту не розібрались з Європейською хартією регіональних або міноритарних мов і використовують її для розпалювання конфлікту всередині українського суспільства. Хартія – це міжнародно-правовий акт, має на меті захистити малопоширені місцеві мови, насамперед ті, яким у близькому чи віддалекому майбутньому загрожує зникнення. У тексті хартії є неодноразові нагадування про те, що підтримка регіональних або міноритарних мов не повинна здійснюватися на шкоду офіційним мовам. І немає ні слова про можливість надання будь-якій з мов, що потребують захисту та підтримки, якогось спеціального статусу на місцевому чи загальнонаціональному рівні. Кон'юнктурному маніпулюванню міжнародними угодами, підписаними Україною, слід покласти край. Українська влада повинна рішуче відстоювати українські пріоритети як в економіці, так і в духовній галузі, передусім пріоритет рідної для переважної більшості населення української мови. Мова не просто знаряддя передавання інформації, це один із фундаментальних націєтворчих та державницьких чинників. Вона визначає впізнаваність культурного обличчя нації, її ідентичність, захищає від поглинання іншими націями і культурами. Витіснення мови з різних сфер державного і громадського життя, масової культури, засобів масової інформації, всілякі утиски, яких вона зазнавала в минулому і зазнає досі на своїх одвічних і природних теренах, загрожують не лише її існуванню і розвитку однієї з найбільших держав Європи, а й самої української нації. Ми констатуємо, що за 337 років колоніального російського панування над Україною було видано 479 циркулярів, указів, розпоряджень, спрямованих не на захист, а на знищення української мови. Саме на це спрямований законопроект трьох про мову в Україні. В незалежній Україні дуже багато роботи по мовному питанню. І якби влада з 91 по 2010 роки більш відповідально ставилася до виконання своїх обов'язків, то нинішній прем'єр-міністр вільно володів би державною мовою. А його заява про те, що з прийняттям законопроекту будуть ліквідовані факти дискримінації русского языка, нас просто обурює. Якщо розробники законопроекту про мову в Україні хочуть допомогти всім лінивим і нездатним вивчити українську шляхом її фактичного знищення, то це спроба безперспективна. І якщо ті ж розробники терпіти не можуть української мови, то хай буде відомо таке. По-перше, вона лексично багатша від російської і логічніше побудована. По-друге, хто знає українську мову, той легко розуміє не лише російську, а й польську, сербську, хорватську, словацьку, трохи важче болгарську, македонську, чеську, словенську. А хто знає тільки російську, той навіть українську не годен втямити. Шановні співвітчизники, Сьогодні від кожного з нас залежить, чи будемо ми українцями в своїй державі. Не зрадьмо пам'яті поколінь наших предків, які виплекали і зберегли українську мову. Не відступаймо від демократичного вибору українського народу. Збережімо свою душу, свою неповторність, своє рідне слово. Ми нагадуємо керівництву держави, що всі режими, які зазіхали на життя української мови, знайшли свій безславний кінець, бо в світі немає іншої країни, очільники якої самочинно розтоптували би мову власного народу. Ми віримо, що громадяни України, які послуговуються російською мовою та іншими мовами національних меншин, зрозуміють україномовних співвітчизників і стануть на захист мови держави, яка є їхньою доброю матір'ю, захисницею їхніх громадянських прав і свобод. Оборонимо мову, врятуємо Україну!
Шановні учасники, хто хоче висловитися свої пропозиції щодо... Значить, є пропозиція прийняти заяву. Є хтось проти того? Нема. Значить, прийнято.
Ну що ж, дякуємо. Запрошуємо до слова Людмилу Іванівну.